Три пацани стоять, п'ють пиво і дзвонять четвертому. Василь, ти де? Тута. Василь, тута велика. Говори конкретніше, ти де? Чоловік сідає за стіл, пробує салат і каже: Люба, він просто божественний. Дружина з гордістю: я сама його купила. Ура! Закричав Матроскін. Мій коханий дядя Федір приїхав. Тепер ми удвічі більше трави заготовимо для нашої корови. Да, подумав дядя Федір, якщо вже говорящі коти чудяться, то з травою, напевно, пора зав'язувати. Петровичу, а жінки колись кажуть правду? На жаль, ні. Це у них природою так закладено. Це як? А ось так. У юності дівоча пам'ять, у зрілості жіночі секретки, ну а в старості старечий склероз. Молодий бухар приходить до лікаря і запитує: Лікарю, скажіть, якщо я далі так бухатиму, в мене є шанси дожити до старості? Голубчику, я вам так скажу, ваші аналізи показують, що ви у нас і так довгожитель. Начальник секретарці. Так, Люсю, пиши. Шановна дирекція банку, нам дуже шкода, але повернути взятий рік тому кредит ми, на жаль, не зможемо. Крапка. Потім бере, читає. Люсю, твою матір, я ж сказав крапка, а не двокрапка і три дужки. При правильній інвестиції грошей слід пам'ятати одне правило, що одна дівчинка, яка працює в сауні, приносить більше, ніж весь банно-пральний комбінат. Зникла у чоловіка дружина, 2 дні вдома не з'являлася. На третій день чоловіче помічає у сусіда на балконі її труси сохнуть. Він стукає до сусіда. Оленка, чому ти від мене пішла? Ти ж сам сказав, що коли з тобою щось трапиться, то я можу знайти собі когось іншого. Оленка, ти у своєму розумі, я просто у ліфті застряг. Після першої шлюбної ночі наречений вигнав наречену. Теща дзвонить зятю. Ти чому мою доньку використав, а потім вигнав? Де вона тепер знайде собі чоловіка із таким членом? Ви мені казали, що вона не займана, а вона виявилася зіпсованою. Теща розвертається до дочки. Доню, і чим ти тільки думала, коли спала з мужиками до весілля? А чим ви, мама, мене народили, тим і думала. Слухай, кума, порадь. Зустрічаюся з двома мужиками. В одного великий будинок, крута тачка і рахунок у банку, а в іншого великий член. Кого з них вибрати? А навіщо когось обирати? Зустрічайся і далі з ними двома.